Мої вітання, шановні друзі, давайте з вами подивимося таке питання. До чого готується Банкова? Ну, ця влада ж розуміє прекрасно, якщо вони м, так відкрито, відверто б'ють по антикорупційних е, організаціях, да? Ну, давайте згадаємо і цього Шабуніна. Е, Шабуніна, це голова Центру протидії корупції, теж відкриті кримінальні справи. Тобто починається такий найма, ну, наймас- наймасштабніший удар по антикорупційних м, органах. Да? Тобто є питання, до чого ж готується наша влада, до чого готується Банкова, до чого вона готується, які в неї плани? Вони готуються себе захищати. Боротьба. Да? Вони готуються себе захищати, відстоювати, <clears throat> відстоювати свою рутинну роботу. М, Їм треба успішно себе захистити, да? Це успіх. Е, І своєю роботою вони е, відроджують якісь процеси в Україні. Зараз ми подивимося, які. М, Ну, бачите, е, вони відстоюють е, себе, <clears throat> ну, їхня робота, да, їхня робота, е, те, що про неї відомо, про цю роботу, викликають постійно м, такі скандали всередині суспільства. Всередині суспільства. Їх робота спрямована на те, щоб кардинально змінити, змінити м, ну, якусь, якусь ситуацію, да? Ситуація зміни, зміни, да? Зміни. І те, що було запропоновано до цього, їх не влаштовує. Так? Тому необхідні якісь зміни. Які зміни вони готують? Вони борються, вони працюють, е, вони хочуть вийти на якийсь інший рівень. Да? Е, усп- у- Успіх, перемога, успіх, хороші. Хороші. Е, Тут треба робити зміну стосовно, ну, досить результативну, скажімо так, успішну результативну зміну. Але вся їхня робота, дивіться, робота викликає м, скандали в суспільстві. Да? І тут сонечко, але вони чогось відмовляються від цього сонечка, вони відмовляються від е, якогось, е, якихось позитивних змін, да, ведуть. І все це робить група осіб, об'єднання спільними <coughs> думками.
Група осіб, близьких по духу людів, лю- лю- людей, да? Близькі по духу люди. Відмовляються. Для чого? Вони визначилися і готові. Так, готові. Е, Роблять вони це за порадою. Тобто оцими людьми управляє якийсь єрофант. І за їхніми, м, за, є- за його планом е, починаються певні процеси в Україні. Е, Отут, дивіться, група осіб, близьких по духу, керовані єрофантом, тому що трійка пентаклів — це завжди є організатор е, всього того, що відбувається. Да? Отак от. І це, скажімо так, близькі по духу люди, які, ма- е, які колективно спів- співпрацюють е, да, під керівництвом якоїсь людини над спільними цілями, над спільними цілями, над спільними ідеями, близькі по духу люди. Керує Єрофант. Давайте ще подивимося, що це може бути. Е, Робота їх, <clears throat> їх робота пов'язана із перспективою на майбутнє. Плани на майбутнє. Да? Які плани у них на майбутнє? Перспектива яка? План. Це план на майбутнє. На майбутнє розвитку е, су- України, наприклад, це може бути. Зрозуміли? Розумієте? Але яке майбутнє? Тут потрібні їм кардинальні зміни. Потрібні кардинальні зміни. Ось вони випадають, кардинальні зміни. Зупинити, призупинити. На майбутнє щось призупинити. Що призупинити? Призупинити і відмовитись. Дві карти, які випали на початку. <clears throat> Успішний е, розвиток, успішне відродження, від нього треба відмовитись. Зміни. Ну, знаєте, багато політиків м, досить досвідчених говорили, що прийшла влада ліквідаторів. Ось так. Тобто повернути колесо так, да, щоб успішний розвиток, е, ну, від успішного розвитку відмовитися. І, і за цією групою осіб, друзів, однодумців, близьких по духу, е, е, за ними стоїть, стоїть, е, вони в одній команді, бо це одна команда, керована Єрофантом. Для того, щоб е, на перспективу зупинити план, зупинити план якийсь. Да? Який план, я вам сказала? План розвитку України. Швидше всього, тут по-іншому вже не скажеш. А, Для людей, да? План, <clears throat> план зупинити, зупинити розвиток суспільства, скажімо так. Зупинити розвиток для суспільства.
Пропонується реалізація дуже швидка. Вони пропонують дуже швидку реалізацію. Вони дуже швидко йдуть до своїх цілей. А я вам говорила в своїх розкладах, що для них ситуація прискорюється, їм треба щось робити. Значить, знову повторюю, подивіться, будь ласка, за двадцять четвертий рік, для чого прийшла команда імператора, для чого прийшов жезловий король, яке завдання. Повторюю свої слова знову дослівно. Прийшли для того, щоб через юстицію, юстиція проходить червоним, червоною лінією через усю їхню діяльність, через юстицію змінити карму України. Я тоді, знаєте, я, я тоді говорила, що будуть прийняті якісь, якісь закони, так? Якісь закони, які їм треба прийняти якісь закони, які б змогли змінити е, вектор розвитку України. Те, що зараз відбувається. Дивіться, пройшло сім-вісім місяців, я тоді не могла е, ну, продивитися, що це буде саме <clears throat> НАБУ, САП, да? Ну, там не написано на картах, що це за організація, але подивіться, як точно просто в яблучко програється розклад. І знову, тут дуже швидко треба реалізувати їм, дійти до цілей. Дуже швидко вони рвуться до певних цілей, яких змінити. Змінити, да? Змінити успішно сонечко для України, відмовитись від розвитку України. Ну, це ж тормозить, звичайно, що з, з таким підходом до кору... ну, маючи таку корупцію, нам не, не бачити ж Євросоюз, звичайно, да? Дуже швидко йдуть до, до цілі, яка випала карта, при вас витягую, да? При вас витягую. Яка карта? Правильно. Швидко зруйнувати. Те, що я тільки що вам сказала, да? До влади прийшла влада ліквідаторів. Ось так. Тоталітаризм зростає. Ес бе у, прокуратура, яка буде розправлятися з усіма інакомислячими, да? І з тими, хто бореться з корупцією. Ну, що, що тут, от що тут ще сказати? Реалізація дуже швидка по башні розвитку України. Ось вона, Україна. Ну, дивіться, як, ну, що я можу сказати? Все. Ось так. До чого готується влада? Запитання. Колісниця, башня Україні. Тому що домовились робити це швидко. Да? Відійти від якихось проєктів нових, да? Від проєктів заради особистого збагачення, прийнято рішення, да? Заради особистого збагачення, тому що завершується уже етап, треба прискорюватись, треба демонтувати все те, що було надбанням Революції Гідності. Да? Етап завершується. Хитро, тут хит, хитра, Та- Таємниця, да? Хитра таємниця є. Е, Силові структури, це все таємно, да? Таємно, по-хитрому. Тут е, кража, дивіться, тут кража. Світ же ж незадоволений, да? Світ незадоволений кражею, да? Світ і кража. Світ незадоволений. <clears throat> Що із бан- банківської системи світ незадоволений, дивіться. Банківська система, світ, що є кража таємна, а, а таємна кража — це ж є корупція, да? Силові структури цим займаються для того, щоб це все виводити до інших берегів. Так бачить ситуацію світ, і це затруднює наш шлях і не унеможливлює наш шлях е, захищатися. Да? Отакі маніпуляції, вони боляче б'ють, да? Боляче б'ють. Е, Система повинна бити по корупції, але, але силові структури б'ють по, по організаціях, які, які цим займаються. Дивіться. Е, Тут іде за- захистити, да, такі дії, маніпуляції для того, щоб захистити удар, да? Змягчити, захистити або захиститись від удару корупціонерам. І знову хто за цим стоїть? Ну, хто стоїть? Все зрозуміло. Ось так. До чого готується Банкова? Все зрозуміло. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.